Доброго дня, шановні нікопольці. Хочу вас познайомити, може, хто ще не знає. Це Олександр, той, котрий передавав книжки через мене нашим воїнам-захисникам на фронт. Той, котрий пише дуже гарні вірші про Нікополь і не тільки.
Доброго дня, шановні нікопольці. Я волонтер, письменник. Повернувся нещодавно з Польщі, був на лікуванні, там по своїх справах їздив. Зараз знаходжусь знову в Нікополі. Продовжуємо також свою волонтерську діяльність, ну і пишу далі вірші. Вірші я пишу від щирого серця, то, що бачу, за наших людей, за наших побратимів. До речі, вийшла моя третя збірка «Пам'ятаємо», в якій я написав більшість віршів, присвячених нашим загиблим воїнам, нашим нікопольцям, вірші про Нікополь. Ну, читайте з задоволенням і пам'ятайте, що чим нам достається таке перемога і життя. Дякую вам усім.
Все буде Україна. Дякую.
Разом до перемоги.
Книжку мені, да?
І вручаю книжку. Це вам від мене. Дякую вам теж за вашу працю. Разом до перемоги. Так.
Добре. Здравствуйте.